Новорічні свята завжди були традиційними для Циркунівського ліцею. Щороку велика шкільна родина метушилася у підготовці та радісно зустрічала свято. Тож вмикаємо фантазію, пригадуємо, як було, та уявляємо, як ще буде. Традиційно усі бажаючі долучалися до прикрашання приміщень ліцею та новорічної ялинки.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
Розказували віршики та співали пісень.
Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Танцювали.
Тебе ніхто не може зупинити. Душа гармонія, а тіло ритм. І поки буду жити я на світі, музико грай, музико грай, коли дощі йдуть і сіре небо, коли мені бракує віри в себе, ти моя панацея і плацебо. Музико грай, музико грай.
Вібрації під шкірою і закипає кров у венах від адреналіну. Коли пишу я вірші на колінах і чекаю, щоб слова лишились покоління. Принципово наше слово, правдива лірика. Музика без блюзу, чиста математика. Вгору руки вгору, вище маунакія. Підіймайте разом з пациками з Франика, Франика.
І обов'язково вітали одне одного з новорічними святами.
Доброго дня, дорогі глядачі!
Сьогодні я маю нагоду і бажання привітати усю нашу велику родину Циркунівського ліцею з новорічними святами. Щиро вітаю вас, рідні колеги, любі діти, шановні батьки. Новорічні свята у багатьох людей асоціюються з народженням надій і сподівань на позитивні зміни. Ось і я маю стійку віру і щире бажання того, щоб життя кожного із вас, мої любі, прикрасила перемога нашої неньки України, щоб ваші мрії злітали у мирне небо, а ваші серця сповнилися гармонією і любов'ю.
Хай новий рік стане роком перемоги, миру і добра. Слава Україні!